Слава Україні! На жаль, афери щодо з грошей, які збирають на Майдан, тривають по всій Україні. Такої інформації сьогодні переповнено, такої інформації зараз переповнено весь інтернет. Гроші на Майдан збирають всюди. Це роблять місцеві чиновники, які вимагають у людей додаткові гроші і говорять, що це гроші нібито йдуть на відбудову Києва. Ще раз і ще раз повторю, ніяких грошей офіційно ніде і неофіційно ніхто з Майдану не збирає. Ці гроші збирають місцеві аферисти для того, щоб наповнити свої кишені, а заодно пересварити всю Україну між собою. Кожного разу, коли до вас звертаються з вимогою здати якісь гроші на Майдан, ви можете звернутися або в міліцію, або написати мені: Верховна Рада, Грушевського 5, Бригинець Олександр. Я обов'язково обіцяю розібратися з кожним випадком вимагання таких грошей. Тримайтеся, ніхто нас не дасть пересварити. Слава Україні!